В честь Дня всіх закоханих у районному будинку культури провели конкурс парочок. Його організовують вже декілька років поспіль. В цьому році на концерті виступили чотири пари зі шкіл Зміївського району. На цей раз оцінювали виступи школярів суворі, проте компетентні судді на чолі з головою журі, завідуючою сектором молоді і спорту Зміївської райдержадміністрації Мариною Корчагіною. В програмі конкурсу чотири етапи. Перший – традиційно знайомство. Тут пари розповідали свою історію кохання. Конкурс був названий «Любов та ми».
Только любовь и мечта, и феличита.
В наступному етапі конкурсу «Хата на тата» школярі приміряли на себе образи молодої родини, а голові сімейства належало справитись з усіма домашніми клопотами. Ну, принаймні, інсценувати родинний побут молодим парам вдалось. Наступний конкурс музичний і, можна сказати, найцікавіший. Тут хлопцям і дівчатам необхідно проявити свою фантазію і продемонструвати таланти. І з цим завданням всі учасники конкурсу також справились.
Мы согрешили, если мы полюбили.
Останній конкурс і романтичний, і смачний, кулінарний, салати, солодощі, страви у формі сердець і навіть шампанське напій закоханих, певно, не залишили журі байдужими. Але вирішити, хто з закоханих пар презентував себе найкраще, суддям так і не вдалось. На цей раз перемогла дружба, але участю в конкурсі школярі залишились задоволені, адже готувались до нього довго.
Готовились очень плодотворно. Ходили сначала в школу, потом после школы сразу шли в Дворец культуры. И там допоздна, до вечера, до победы, так сказать. До 10 часов засиживались.
Кожен з учасників отримав заохочувальний подарунок, ну а головне – безліч позитивних емоцій.